Вітаю всіх слухачів! Це подкаст «ВиТвір», в якому піднімається тема появи, народження певних витворів мистецтва і, зокрема, становлення митців, які доклали зусиль для життєздатності своєї справи, свого дітища. Напередодні Міжнародного дня театру тематично ми дізнаємось про харківський альтернативний незалежний театр «Нафта». І сьогодні наш гість Артем Вусик, художній керівник, актор і режисер цього театру, претендент на премію імені Леся Курбаса з виставою «Веселка на Салтівці», про яку ми обов'язково поговоримо пізніше. Привіт, Артеме.
Привіт, привіт усім.
Ось, про що головне хочу сказати з самого початку. «Нафта». Театр «Нафта» є відкритою театральною платформою, де немає фіксованої трупи та класичних канонів. Актори, режисери, музиканти, хореографи, художники можуть долучитися до «Нафти» зі своєю ідеєю, зібрати команду та реалізувати новий театральний проєкт. Цю інформацію я взяв з офіційного сайту, нічого не вигадував, ця інформація актуальна. Отже, Артеме, почнемо нашу розмову з простого очікуваного питання, з чого все почалося. Розкажи, будь ласка, як давно у тебе з'явилася ідея створити власний театр і чому в такому перформативному ключі? Мається на увазі так, чи ця ідея зародилася тоді, коли ти вже навчався, чи може з дитинства?
Точно не з дитинства. Я, в принципі, ніколи не марив і не думав про театральну діяльність. Але так сталося, що після школи я поступив спочатку в Академію культури і там провчився один рік, а потім вирішив заново поступити на перший курс тільки вже в університет Котляревського на лялькаря. І, звісно, коли студенти закінчують університет, вони думають, куди податися, куди далі рухатися, куди йти. І я на той момент на п'ятому курсі вже працював в нашому харківському театрі ляльок, але думки про і амбіції про якусь свою окрему, незалежну авторську творчість, вони не покидали мене, і я знайшов однодумців. Це були, по суті, мої тоді ще в університеті не друзі, а просто люди, з якими я якось зустрічався, пересікався на перервах або на якихось там халтурах. Я зараз говорю про Ігоря Ключника і Дениса Чмільова, і це ці двоє людей, з якими ми просто після університету, після закінчення університету теж горіли якоюсь своєю амбіцією, свого чогось особистого творчого висловлювання. І спочатку воно сталося у вигляді капусника у 2011 році, коли ми заявили взагалі цю першу назву «Театр Прекрасні квіти», а потім і як повноцінний театр «Прекрасні квіти», який успішно існував аж до самого ковіду. Але на сьомий рік існування у мене особисто зародилася думка, що хочеться чогось іще інакшого, тому що театр «Прекрасні квіти», який ми розвивали, який був доволі успішним, ми для себе обрали пластичного фізичного театру, і ми працювали виключно...
Безслівного. Безслівного театру, наскільки я знаю.
Так.
Так.
І ми працювали виключно в такому жанрі, не додаючи слів. Винятком була вистава ДПЮ, це такий грантовий проєкт разом з організацією «Лінія згоди». Але да, всі наші вистави були без слів в жанрі такої мімодрами, хоча ми називали цей жанр фанк-футуризм. І я в якийсь момент захотів розширити трохи ці рамки і да, почала крутитися думка, і навіть з'явилася назва, що театр має називатися «Театр Нафта». Тоді це був театр «Нефть», тому що ще була така у нас доволі зросійщена політика. І Ігор Ключник мене підтримав у цьому, і таким чином у 2018 році зародився театр «Нафта», і оті рядки, які ти прочитав, це дійсно була оця нова політика, нова концепція цього театру, тому що на відміну від театру «Прекрасні квіти», де була злагоджена трупа у кількості 6 людей, конкретний один єдиний жанр, конкретна форма і, по суті, навіть один єдиний режисер. Я був режисером, але я став режисером згодом. Завжди ми спочатку перші 3 роки ми були всі актори, і наші вистави були акторські.
Так.
І тут хотілося розкрити ці рамки і зробити таку театральну платформу, яка могла б бути підтримуючою для акторів, актрис, режисерів, музикантів, які закінчували університети і які так само, як і ми, тоді, там, 7-8 років тому, не знали, що робити. І тут така концепція і основна функція театру «Нафта» полягала в тому, що до нас можна було потрапити будь-кому через кастинг, через зустріч, через пропозицію. Це дійсно спонукало до появи великої окремої творчої спільноти, що за, виходить, що 2018-2022, за 4 роки існування театру до повномасштабного вторгнення в нашій команді налічувалося близько 60-70 митців і мисткинь.
Так.
І це були люди різних напрямків мистецтва. І хореографи, і режисери, актори, композитори, музиканти, драматурги. Тож, да, отака концепція, вона була, таке рішення, воно було свідомим, і воно сталося дійсно, як сталося, як гадалося, сталося, як планувалося. Зараз все інакше. Після вторгнення вже ситуація виглядає.
Ну, я це розумію, про це також буде окреме питання. А поки що ще стосовно початку твоєї творчої діяльності, знайшов таку Інформацію, не факт, що вона достовірна, але що в тебе перша твоя п'єса під назвою «Душевний біль». І я хотів просто дізнатися, хоч для мене це особисто важливо, у якому віці саме ти написав, і щоб плюс-мінус розуміти, от скільки в тебе вже оцей стаж, як людини, <laughs> яка пише в такому джерелі.
Та-та-та. <laughs> Ні. Я не пам'ятаю, де я розказував про цю душевну біль, але це, насправді, дійсно, я ще зі школи дуже фанатів взагалі від п'єс, від драматургічних творів, як від літературної форми.
Так. Так, так.
І мені хотілося щось там писати, я щось, звісно, вигадував, ще у віці там 14-15 років я починав щось писати. І оця п'єса, вона була дуже коротенька, вона там була на сторінку, і вона там просто, там було дві діючі особи, я, як я, і душевна біль. І це там розмова була. І я не пам'ятаю, про що, як це була така моя якась меланхолічна підліткова історія, тому що я ще тоді захоплювався таким рухом, як там все, готика, відвідував кладовище, і це теж впливало на мене, там готичний рух.
Угу.
І тому це була така якась декадантська історія.
Угу.
Але вже свідомий, якийсь конкретний свідомий твір, він якраз написався, це п'єса Антона Наталі «У пошуках сенсу життя», це була якраз перша така доросла повноцінна п'єса, яка втілилася на сцені, це вже 2018 рок, і з цього стартанув театр «Прекрасні», театр «Нафта».
Угу.
Це була перша вистава і моя перша авторська п'єса.
Театр «Нафта». У мене ще є питання, що стосується тебе не як актора і не про театр, а про окремий витвір мистецтва, де ти, я так це сприйняв, просто співаєш, мається на увазі тільки співаєш, хоча я впевнений, що там цілий комплекс різних творчих проявів міг бути, це Danger Stranger Band. І я просто спостерігав в Інстаграмі, в тебе є низка постів про те, як це відбувається камерно, можна сказати. Коротше, не на публіку, не на аудиторію, хоча, можливо, за кадром і була якась аудиторія. Але що мене приємно здивувало і так співпало саме в контексті подій суспільних, що в березні 2020 року у вас відбувся перший публічний захід в Єрмілов-центрі. І якраз в березні 2020 року пандемія почалася. Враховуючи цей прогрес, саме цей бенд як окрему таку гілку твоєї творчої особистості, як розвитку, точніше, особистості, чи міг бути великий акцент саме в цьому бенді, саме розвиток цього бенду, якби не пандемія? Бо, очевидно, ви більше після цього не проводили заходи. Ну, принаймні, перші там півроку, поки не почало це все спрощуватись.
Ну, насправді, Danger Stranger Band – це ефемерний бенд, тобто це не існуючий бенд.
Ні, я прекрасно, я це собі здогадувався, але те, що ви з'явились на людях, показали, що ви матеріальні, реальні, а не віртуальні, то все-таки щось там могло вийти з цього, навіть якщо і по ефемерному, по приколу.
Ну, це, да, моє захоплення в цілому якоюсь такою перформативно-музичною діяльністю, яка, ця назва Danger Stranger Band, і де я, по суті, єдина незмінна особа – це я в цьому Danger Stranger Band, а всі інші музиканти міняються.
<laughs>
І це були якісь або репетиції перед виставами «Прекрасні квіти». І, наприклад, я просив Сергія Бабкіна щось швиденько якийсь взяти там 3 акорди на фортепіано, а Дениса Чмільова просив там щось побарабанить. Або на репетиціях в галереї я просив там нашого адміністратора Дена Мітчелла, який теж грає там на різних музикальних інструментах, я просив його зіграти на укулелі, він грав, я щось співав. Тобто це просто була якась, це було баловство. Але воно не залишалося без уваги, і мій дуже хороший друг і художник Сергій Якименко, який якраз відкривав виставку в Єрмілов-центрі в березні 2020 року, він попросив, щоб ми підготували якусь програму від Danger Stranger Band. Я йому казав, що Яким, не існує Danger Stranger Band, це просто якесь хуліганство імпровізації. Він каже, ну придумайте хоч маленьку програму і зіграйте на відкриття, я тобі подарую картину або щось таке. І <clears throat> це спонукало мене дійсно зустрітися з Сашею Шаєм і Стасом Кононовим, які теж інколи приймали участь в цьому баловстві. І ми придумали ці 5 пісень, програму з п'ятьох пісень, в якихось був текст, в якихось це теж була якась моя імпровізація на вигаданій мові. Це був єдиний публічний виступ. Але оця нотка, оця, не знаю, вайб Danger Stranger Band і оцей мій певний, ну, по суті, теж персонаж, образ оцього лідера гурту неіснуючого Danger Stranger Band, він розвивався далі і він втілився вже на сцені повноцінно у виставі «Як я познайомився з війною і майже вбив Путіна». Це вистава, яку ми зробили в рамках театру «Варта», який заснував у Львові. І там вже були інші музиканти. Там був Саша Шай як бітбоксер, був саксофоніст і гітаріст, хлопці з театру «Варта», які евакуювалися, і ми зустрілися у Львові. І вже потім, але це була форма оцього Danger Stranger Band, і це була вистава музична. А потім це вже продовжило якось розвиватися і втілилося вже більш масштабно у виставі «Веселка на Салтівці». Тобто я б розглядав Danger Stranger Band як певне просто явище, як певну, не знаю, атмосферу, як певну енергію, яка далі продовжує розвиватися і якось матеріалізується в інших якихось проєктах, виставах. Але у майбутньому, звісно, у мене крутиться оця думка, ідея якась така авантюрна ідея все-таки зробити згодом якийсь повноцінний виступ саме окремо як музичного бенду. Але я не знаю, коли на це буде час і якесь вже таке конкретне бажання.
Угу. Зрозумів. Ну, я впевнений, що з часом, маючи все більшу і більшу аудиторію, і коли тебе оточують люди творчі, які спонукають тебе до цього, то обов'язково щось таке, може вже і не ефемерне, але й зародиться. І, до речі, ще питання якраз про згаданий тобою театр «Варта». Після початку повномасштабного вторгнення у вас відбулася велика пауза у діяльності театру «Нафта». І ти приїхав до Львову, наскільки я правильно розумію, так? І незабаром заснував театр «Нафта». І мене цікавить просто, що ти не залишився у Львові і не почав займатися саме розвитком «Варти», а, по суті, так пафосно кажучи, є очільником одразу двох. І мені цікаво, чи не виникають складнощі в тому, щоб керувати, організовувати це все, по суті, вже вдвічі більше роботи і зобов'язань. Ну, чисто як з точки зору організатора цього всього. Чи це складно, чи з часом ти звик і це вже просто по течії спокійно розвивається?
Не зовсім так. Я, коли приїхав у Львів у березні 22-го року, звісно, думки про театр і про розвиток, ну, взагалі про те, що я не хотів зупинятися, займатися театром, займатися культурою, незважаючи ні на що. Я дуже сумував, дуже мріяв і хотів повернутися якнайшвидше в Харків. Але так сталося, що у Львові я зустрівся з правильними людьми, які мене наштовхнули, підштовхнули теж до того, що отут треба теж згуртуватися, зібратися і об'єднатися. І це було об'єднання різних митців і мисткинь, які теж евакуювалися з різних міст України, починаючи там з Маріуполя, Дніпра, Києва, і там з Харкова, і також були з Чернігова, з Миколаєва і з Львова. Тобто це була моя пропозиція спочатку зустрітися. Я не планував, і у мене не було прописаного плану, хоча я і знав, і вже був досвід створення двох незалежних театрів. Я розумів, як це працює, але я не планував створювати третій. Просто обставини склалися так, що ми зустрілися, ми зробили перший наш перформанс, і все вказувало на те, що є хист, енергія і бажання продовжувати. І таким чином ми командою з 20 людей продовжували нашу театральну, перформативну, теж якусь там акційну, музичну діяльність в центрі Львова на Староєврейській 22 у просторі «Дикий дім», який нам просто виділили в кімнату. Але ми там згодом і теж задіювали і підвал. І тобто цією компанією ми взяли на себе таку відповідальність, таку місію розвивати незалежний театр і говорити про війну у місті Львів. І тоді За цей рік, з березня 22-го по березень 23-го, нам вдалося зробити 7 повноцінних вистав, які говорили виключно про війну. Але у квітні 23-го я вже повернувся у Харків. Я поступово повертався. Там ще був у мене місяць, коли я в Хмельницькому ставив виставу в театрі Старицького. Але, по суті, діяльність театру «Варта», вона призупинилася з моїм поверненням у Харків. І наразі там залишилася ще невеличка кампанія акторів, але ця діяльність, вона майже стоїть на паузі. Тобто, можливо, вона колись відновиться, можливо, хлопці перезапустять або наберуть когось. Тобто у нас все для цього є. І апаратура, яка там не залишається, і наша сторінка, і наш сайт, і сторінка в Інстаграмі, які досить жваво розвивалися за цей рік. Тому є все для того, щоб продовжувати, але я наразі відійшов з позиції художнього керівника театру «Варта» і залишив це людям, митцям, які залишилися у Львові. Тому що, на жаль, поєднувати свою діяльність і якось розриватися на два міста, я не бачу це можливим для себе. Тому наразі я сконцентрований виключно на Харкові.
Ми робимо цей запис напередодні Міжнародного дня театру. Трішки хочу додати історичних відомостей. Виникнення давньогрецького театру пов'язано зі святами на честь бога виноградства Діоніса. Учасники процесії надягали козячі шкури, співали і танцювали, і саме слово «трагедія» в перекладі з грецької означає гімн цапів. Я не можу не згадати моновиставу вашу в жанрі музичної, сюрреалістичної трагікомедії, якраз таки «Веселка на Салтівці», як квінтесенцію театру, як такого. І мене особливо зворушила і зрушила щось всередині твоя репліка, тому що тільки всі разом ми зможемо викликати веселку на Салтівці. Розкажи, будь ласка, про феномен цієї вистави, про те, яким чином всі ми разом все-таки зможемо викликати веселку. Чи є у тебе уявлення цього?
Ну, Веселка в цій виставі виконує метафоричну роль, звісно. І це про радість, про якесь світло, про об'єднання, про перемогу. І, ну, по суті, тут нема чого розшифровувати. Це є дійсно такий заклик до того, що нам треба об'єднуватися, нам треба згуртовуватися, нам треба не втрачати надію, тому що дійсно тільки всі разом ми можемо досягти цієї перемоги, і тут не може бути байдужих. Бо байдужість, вона і призводить поступово до того, що наші міста русифікуються, наші міста захоплюються, окуповуються, і ми не можемо протистояти цій російській агресії, російській політиці, яка, по суті, впливає на Україну, на українську культуру довгі сторіччя.
Тому, да, тут оцей заклик до об'єднання, це, по суті, ну, <laughs> тут немає нічого нового, це те, про що всі говорять.
Так, так.
Митці, політики. Просто з моєї сторони це звучало в певній такій, да, символічній, метафоричній, театральній формі.
Я просто ще хотів додати, от якраз ти кажеш, що так, це в принципі про згуртованість, те, що і так є на слуху і зрозуміло кожному без розшифровування. Але я, на жаль, не бачив цю виставу. І саме дивлячись на тебе, саме в цьому тизері, ти виглядав надзвичайно енергійно, і хотілося тебе слухати, і хотілося продовжити перегляд, на жаль, <laughs> немає можливості. І я думав просто, можливо, там далі, саме в цій п'єсі, виставі, розкривається якась інакша, чи не інакша, а більш деталізована, відкрита інтерпретація того, як саме цю веселку викликати. Ну, в принципі, якщо вся ідея навколо згуртованості, то <laughs> цього і достатньо, насправді. Без конкретних прикладів того, що це може бути.
Ну, там, да, ця веселка, це, по суті, і оця композиція, це, по суті, вже фінал вистави, і там ми поступово рухаємося до того, щоб відбувся цей концерт і оцей заклик.
Угу.
Тому тут я не буду розказувати сюжет, і да, це просто, да, більше про вистави, про концепцію і про...
Не потрібно. Не потрібно.
Там багато заховано ще підсенсів, тому тут, да.
Так. Так, я окремо додам, що так, не можна спойлерити. Здається, на сторінці у вас бачив дуже крутий маркетинговий хід, що можна було просто задонатити. А якщо за донат від 500 гривень, то буде розігруватися якраз відео якоїсь із цих вистав. От це я вважаю правильним ходом, тому що це мистецтво, воно заслуговує на неабияку монетизацію. І ще трішки за нафту, але за її як окремий проєкт, який реалізується в просторі театру, освітній проєкт «Нафта Лаб» для практиків, практикинь театру, що починають або продовжують свій творчий шлях у театрі у Харкові і шукають натхнення. Чи можеш сказати, що треба, аби стати частиною цієї лабораторії? Чи так само, як із просто театром, достатньо просто мати бажання прийти і почати творити?
Ну, наразі у нас саме ця лабораторія, яка відбувалася в рамках «Нафта Лаб», це перша лабораторія, вона вже добігла кінця, і Ми показали вже наш фінальний ітоговий показ, проєкт. І це був теж, грантова історія, грантовий проєкт. І щоб відбулася ще одна Нафта Лаб, нам просто треба на це знайти гроші.
Угу.
А попередня Нафта Лаб — це дійсно була дуже потрібна і важлива штука, тому що через спочатку пандемію, потім через вторгнення дуже сильно страждає освітній процес, особливо в таких інституціях, як театральні університети, тому що займатися мистецтвом, займатися театральним ремеслом через екран, не маючи ніякої практики, це катастрофа. Тому наша ідея полягала в тому, для того, щоб надати можливість митцям, мисткиням, студентам, які перебувають у Харкові і які не можуть зараз практично відвідувати якісь тренінги, заняття, ми хотіли і ми змогли предоставити їм певну альтернативу. І цією лабораторією керувала Ніна Хижна, і вона проводила різні тренінги, різні практики, і також нам вдалося запросити ще лекторів. І цей проєкт, він спонукнув багатьох акторів, актрис після цих 2 місяців роботи запустити свої проєкти. І зараз, здається, вже у нас з Нафталаб стартували 2 або 3 таких ще окремих проєкти, і це вже студенти роблять свої окремі штуки, і це дає мені таку гордість і відчуття того, що ми виконали теж певну свою місію, ми надихнули, ми спонукнули людей до дії, ми поділилися досвідом.
Угу.
І, звісно, хочеться і далі мати можливість проводити такі заходи, але для цього так, для цього треба фінансування, для того, щоб ми мали змогу оплатити оренду, мали змогу оплатити електроенергію, <laughs> мали змогу теж оплатити проїзд, проживання менторів, лекторів, яких ми запрошуємо.
Так, так, так.
Ми маємо надію, що нам вдасться це знайти і запустити ще раз таку ініціативу, тому що вона дійсно потрібна, але буде видно згодом.
Так. Ну, це дуже крутий проект, чесно кажучи, і сподіваюся, що ви зможете знайти фінансування достатньо, як я бачив на якомусь сайті, здається, називається «Моє місто», платформа краундфандингова, ну, коли для глядачів, платформа, на якій можна, пояснюючи суть свого проекту, отримати спонсорування від людей, та й все, в принципі, ось <laughs> все для розуміння цього. І там, наскільки я розумію, що збір уже цей закінчився, і ви зібрали тільки 2/3 суми. Цікаво, чи це зупинило, в принципі, ідею розвитку того, що ви на той момент хотіли, чи ви просто взяли ті кошти, які вдалося зібрати, і вже працювали з ними?
Та ні, ми насправді, ну, ця платформа, вона дуже вчасно з'явилася і дуже сильно допомогла, але ми саме там ми збирали гроші на постановку вистави «Щур». Але ми вже почали працювати над цією виставою, тобто ми були готові працювати навіть без грошей, ми були готові працювати, розуміючи, що ми зможемо заробити тільки з продажу квитків, а зараз ми маємо шукати там кошти на декорації, взагалі на все інше та інде, то тут нам дуже допомогла ця платформа, і те, що ми зібрали 2/3, це все одно дуже багато, враховуючи, що могло бути нічого.
Угу. Так.
Тому так.
Тому, в принципі, добре, що хоч є якісь не альтернативи, а можливості. Можливості знаходити таку допомогу, казати про те, що ми є. Я сподіваюся, і цей подкаст сам стане певним рушієм, хоча б навіть якщо хоча б одна людина захоче доєднатися до вашої спільноти, допомогти вам фінансово, то я вважаю, цей подкаст вже матиме сенс. Наостанок хочу, аби ти поділився, можливо, певними новинами, анонсами майбутніх вистав, посилання на які ми залишимо в описі під відео.
Так, ну, я можу озвучити, напевно, що у нас скоро буде прем'єра вистави Ніни Хижної. Це моновистава в жанрі такої пластичної, документальної, перформативної постановки. І це буде історія, робоча назва у нас поки що «Тіло небезпеки». Це буде робота побудована на тілесному досвіді військових, взагалі українок, які переживали цю війну, і Ніни в тому числі. І це буде така постановка, не знаю, не можна назвати експериментальною, але вона, я ще сам не знаю, якою вона буде, тому що я не приймаю ні участі, я тільки як...
Угу. Незабаром дізнаємось. <laughs> Так.
Да. Отже, вона буде, да, 27-28
Березня, квітня.
квітня, та в просторі Some People, в якому ми зараз працюємо, а вже в травні можна буде побачити виставу «Веселка на Салтівці» теж в цьому просторі. Це найближчі наші події, а інші будемо вже так по ситуації дивитися.
Шановні слухачі, сподіваюсь, цей подкаст був для вас змістовним та вмотивує вас відвідати найближчим часом театр будь-який, а за можливості якусь із п'єс театру «Нафта». Більше того, за бажанням та нагоди ви можете самі стати членом, актором чи акторкою цього театру та пліч-опліч із Артемом Вусиком творити нові витвори мистецтва. Власне, те, про що ми казали, це все реально, так, бути частиною цього. І, власне, все. Можеш сказати якесь завершальне слово?
Дякую. Дякую за запрошення. Всіх з Днем театру. Незважаючи на всі перешкоди, обставини, театри в Харкові все одно намагаються працювати, як би це важко не було.
Так.
Тому рухаємося далі.
Так.
Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю і читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за прослуховування.